Всім привіт! Сьогодні у мене найлінивіші чебуреки, напевно, які тільки можуть бути, але дуже смачні. Готуються без зайвого клопоту, соковиті, смачні. Я вам рекомендую приготувати, нехай смакують. Можна готувати з капусти, з сиру, з чого любите. У мене сьогодні з фаршу. Соковиті, смачні, неважке тісто і не треба місити. Ще решту шкварчить на сковорідці, а ми будемо смакувати. Дякую, що дивилися. Смачного вам! Чебуреки. Нам потрібні ось такі тако, такі лавашики, фарш і яйце. Розбиваємо яйця. Трошки солі перцю можна дати. Нам потрібен фарш, цибуля, сіль, перець. Для дитини я роблю з сиром, тому що м'ясо він не любить. То додаю сир, сіль, можна кріп і яйця. А сьогодні буду робити з фаршем. Ще нам потрібна вода. Лаваші можна збризнути водою, або ось так легенько змочити. Можна виделкою скріпляємо, як звичайні чебуреки, вони від того, що мокрі від води зволожені, то вони будуть гарно скріплятися. І все обсмажуємо в яйці. Смажимо на олії, не потрібно так багато олії, як на справжні чебуреки. Трохи олії дала і нехай підсмажується, щоб був готовий фарш.
Ось такі тонесенькі лаваші, тонесеньке тісто, фаршу багато. Готуйте. І ще мені чомусь захотілося до теплих чебуреків ось такого салату. Дуже його люблю, чомусь мені дуже захотілося. Салат "Айзберг", варені яйця, помідори, сіль, перець, гірчиця, ой, щось забагато, і майонез. Дуже люблю такий салат. Не знаю, чи буде пасувати, але чомусь так мені захотілося. Ось так мені дуже засмакувало. Готуйте, нехай вам також смакує.